Перед вами тянемся вперед. Да, не боимся, не боимся. Вперед тянемся, на мяч идем.
Валерій Василенко у центрі реабілітаційної медицини, який діє на базі обласної лікарні, перебуває другий тиждень. За кілька днів його мають виписати.
Я 2 місяці назад заболів, не мог ставати на ліву ногу. І дякуючи цим вправам, які зі мною проводять, мені набагато легше стало, я почав ходити, а то я не ходив взагалі почти. Зараз себе чувствую прекрасно.
Цей апарат називається вертикалізатор-балансир. Він допомагає хворому розвивати баланс, який необхідний при ходьбі. Цей апарат і самі ці вправи допомагають не боятися загружати нижню кінцівку і тим самим відпрацьовувати техніку ходи.
Центр приймає пацієнтів від початку року, каже його завідувачка.
Наше відділення відкрито з 2 січня 2023 року. Воно розраховано на 30 ліжок. Пацієнти у нас знаходяться постійно на лікуванні. В основному це і цивільні, і військові. Приймаємо пацієнтів з захворюваннями та травмами опорно-рухової і нервової системи.
За її словами, за увесь час реабілітацію пройшли понад 400 пацієнтів. 5 днів у центрі перебуває Наталія Ночовна. Жінка відновлює дрібну моторику руки після інсульту.
Інсульт був обширний і пріоритет ставили на те, щоб навчитись ходити. Але останнім часом дрібна моторика дрібними шляхами, кроками і покращується. А звісно, для жінки відсутність дрібної моторики навіть в лівій руці – це велика проблема.
Для тренування рук або ніг у центрі також використовують пристрій «Мотомед».
Людина, якщо вона може самостійно працювати на апараті, то ми їй задаємо програму, нагрузку, режим, вона виконує або верхнім кінцівкам, або нижнім кінцівкам вправи. Якщо в людини не працюють нижні кінцівки або верхні кінцівки, апарат виконує за неї вправи пасивно.
Виконують також пасивні тренування кистей рук та пальців.
Коли людина теж не працює верхня кінцівка, нам задається програма, тобто, та там є певні завдання, там, наприклад, згинання пальців чи розгинання, тобто рахунок. Пацієнт дивиться на екран, де йде відеоролик про те, що потрібно зробити. Пацієнт з подумки, якщо зовсім не працює верхня кінцівка, подумки виконує ці ідіомоторні вправи, а апарат виконує ці згинання або розгинання, там, що потрібно, замість пацієнта.
В нашій лікарні було фізіотерапевтичне відділення, яке займалося реабілітацією в основному гострою. Але потім він виписувався амбулаторно і їхав в якийсь інший реабілітаційний центр, яких не було багато у нас в країні, було набагато менше. І тому менша кількість пацієнтів могла отримати висококваліфіковану реабілітаційну допомогу. А на даний час у нас вже всі фахівці пройшли курси, всі мають високу фахову підготовку, тому вони отримують висококваліфіковану допомогу на місці.
Облаштували центри реабілітаційної медицини за гроші з обласного бюджету. На обладнання спрямували близько 60 мільйонів гривень, розповідала раніше завідувачка центру Ірина Пчелінцева.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.